Результати останніх опитувань, проведених міжнародними дослідницькими компаніями, свідчать, що росіяни відчули настання економічної кризи. Теми зростання цін, девальвації рубля, необхідності економії власних коштів у четвертому кварталі за своєю значимістю для опитаних росіян вперше за останні місяці випередили тему військових подій в Україні.
Тому що політики наші затіяли гру, яку не потрібно було починати, а страждає від цього в результаті, на жаль, як завжди, народ. Якщо порівнювати вартість продуктів, то різниця підвищення цін, звісно, відчутна, дуже, але ми сподіваємося на краще.
Майже половина респондентів заявили, що починаючи з листопада через кризу, вони почали активно економити на всіх споживчих категоріях. сорок дев'ять відсотків економічно активного населення великих міст стали більш розважливі щодо товарів тривалого користування, сорок два відсотки урізали витрати на послуги, тридцять дев'ять відсотків – на продукти харчування. У листопадовому опитуванні внутрішні економічні проблеми вперше за п'ять років потрапили в топ-трійку актуальних. Головні теми останнього місяця, так чи інакше, фінансові. На першому місці різке падіння курсу рубля, друга – війна в Україні, третя – економічна криза у Росії.